Привіт-привіт! Це подкаст «ПсихоЛогічно». Як ваш настрій? Ні-ні, мені дійсно цікаво. Соромитися говорити вголос? Ну окей. Зізнаюсь чесно, сьогодні ми торкнемось теми, яка болить багатьом, але про неї не завжди прийнято говорити вголос. Це той момент, коли ти вже не радієш тиші вдома, коли самотність починає тиснути, як надто вузький светр, і думки обертаються навколо одного. Чому я досі один? І ні, це не черговий мотиваційний спіч у стилі «Полюби себе». Сьогодні ми поговоримо про втому від самотності, про внутрішні конфлікти і, звісно, спробуємо відповісти на непросте питання, чи проблема дійсно в мені. У суспільстві нам з дитинства нав'язують, що справжнє щастя – це знайти свою половинку. Без пари ти ніби недокомплектований. Але перш ніж впадати у відчай, варто зупинитись і поставити собі чесне запитання. Я хочу стосунки, чи я просто не хочу бути самотнім? Я шукаю емоційну підтримку чи партнера для життя? Бо стосунки і партнерство – це не одне й те саме. Стосунки – це про приємно провести час, а партнерство – це про разом будувати життя, підтримувати і зростати. Коли ви починаєте розуміти, чого саме прагнете, бажання бути з кимось перестає бути просто втечею від порожнечі. Це вже свідомий вибір. А якщо проблема в мені? І от ви ловите себе на думці. Може, це я якийсь не такий? Заспокойтесь. Ця думка знайома кожному, хто хоч раз почувався зайвим у світі парних фотографій в інстаграмі. А ось правда, ваша самотність – це не вирок. Вона часто дзеркало ваших особистих історій, травм і шаблонів стосунків. Можливо, у вас є досвід болючого розриву, можливо, батьківські моделі стосунків залишили відбиток, і тоді ваше підсвідоме ніби шепоче. Небезпечно знову довіряти. Саме тому важливо звертати увагу не лише на «чому я сам», а й на що саме викликає біль у цій самотності. Потрібно знати, що вам потрібно, а не тільки те, чого ви хочете, і розпізнавати якості, які є важливими для вас. Цікаво? Тоді поїхали. Давайте розглянемо фактори самотності. Перший фактор – це страх близькості. Часом ми ніби й хочемо бути поруч з кимось, але щось всередині тримає нас на відстані. Це страх близькості, який нерідко корениться у минулому, можливо, у дитинстві, можливо, у попередніх стосунках.
Часто ми уникаємо інтимності, бо боїмося бути зраненими чи надто вразливими. Але саме вразливість є ключем до побудови міцних і щирих стосунків. Коли ми відкриваємось іншій людині, дозволяємо собі бути справжніми, саме тоді народжується справжній глибокий зв'язок. Тож, якщо ти ловиш себе на думці, що уникаєш серйозних стосунків, варто замислитися, чи не керує тобою страх близькості. Другий фактор – тривожна прив'язаність. Буває, що нам подобаються люди, які постійно залишають нас у невизначеності або не відповідають на наші емоційні потреби. Якщо ти помічаєш це за собою, можливо, твій стиль прив'язаності тривожний. Зазвичай коріння такого стилю прив'язаності лежить у дитинстві. Якщо наші потреби не задовольнялися, якщо ми часто відчували себе покинутими або недооціненними, ми можемо підсвідомо повторювати ці сценарії і в дорослому житті. Ми шукаємо ситуації та партнерів, які повторюють знайоме нам почуття самотності й невпевненості. Важливо зрозуміти, що таке тяжіння – це не випадковість, а шаблон, який можна змінити. Усвідомлюючи ці моменти, ти можеш почати будувати більш здорові, стабільні та надійні стосунки. Третій фактор – високі стандарти як захист. Знаєш, буває так, що ми встановлюємо настільки високі стандарти для майбутніх партнерів, що ніхто просто не може їм відповідати. Можливо, це звучить знайомо? Такі завищені вимоги можуть бути насправді своєрідним захисним механізмом. Ми несвідомо намагаємося уникнути близькості, щоб не відчувати біль чи розчарування. Іноді страх бути відкинутим штовхає нас створювати ідеальний образ себе, такий, який, на нашу думку, сподобається іншим, але який не є нашим справжнім «я». У результаті ми почуваємося ще більш самотніми, бо віддаляємося від власної сутності. Четвертий фактор – повторення нездорових сценаріїв. Ще одна причина самотності може полягати у повторенні старих нездорових сценаріїв. Наприклад, якщо ти часто вступаєш в стосунки з емоційно недоступними партнерами, можливо, справа не лише в них. Часто ми обираємо партнерів за знайомим нам почуттям, навіть якщо воно негативне або болісне. Ми підсвідомо тяжіємо до звичайних сценаріїв, бо це те, що ми знаємо і до чого звикли. Але якщо зрозуміти цей шаблон, його можна зламати і нарешті почати обирати здорові стосунки, які будуть приносити тобі щастя і справжню близькість. П'ятий фактор – прагнення до новизни. Часом попередні стосунки здавалися тобі занадто буденними чи навіть нудними. І тоді може з'явитися бажання знайти щось абсолютно нове, яскраве, авантюрне, щось, що змусить серце битися частіше. Іноді тебе може притягувати заборонене, недосяжне, інтригуюче. Це, звичайно, додає адреналіну та емоцій, але не завжди є здоровим вибором. Згадай, не все, що яскраво горить, приносить тепло і затишок. Шостий фактор – важко зрозуміти власні потреби.
Бувають моменти, коли всередині є відчуття пустоти, внутрішніх прогалин, які хочеться швидко заповнити. У такі хвилини є ризик обирати партнерів не з позиції самодостатності, а з позиції потреби й залежності. Перші емоції від знайомства можуть бути дуже сильними і захоплюючими, і навіть дещо викликати залежність. Але ці емоції не замінять справжньої близькості й глибини, яка потрібна для тривалих і щасливих стосунків. Сьомий фактор – постійне зациклення на минулому та жалкування. Зосередженість на тому, чого немає в житті, наприклад, на відсутності стосунків, може занурювати в болісні роздуми і почуття жалю. Це призводить до того, що ти все частіше почуваєшся нещасливим, ніби щось важливе проходить повз. Пам'ятай, те, на чому ти постійно концентруєшся, формує твій внутрішній стан. Спробуй змістити фокус зі шкодування на розвиток і можливості. Восьмий фактор – уникання складних емоцій. Буває таке, що самотність приносить багато неприємних, важких переживань, які хочеться уникнути будь-яким способом. Тоді може виникати постійне бажання знайомитися з новими людьми, просто щоб не залишитися наодинці зі своїми думками і почуттями. Але тут важливо зрозуміти, навіть перебуваючи у стосунках, можна почуватися самотнім. А іноді навпаки, можна бути абсолютно щасливим, будучи самотнім. Самотність і бути наодинці – це зовсім різні речі. Партнер не завжди є ліками від самотності. Тому важливо розібратися в собі і навчитися бути щасливим незалежно від наявності чи відсутності стосунків. Дев'ятий фактор – невпевненість у собі. Іноді невпевненість може змусити тебе обирати неправильних людей. У такі моменти ти ніби намагаєшся швидко знайти когось, хто заповнить внутрішню порожнечу чи підвищить твою самооцінку. Часто це призводить до того, що ти занадто швидко призначаєш когось на роль любові всього життя, не придивившись уважно, чи підходить тобі ця людина. Це надає тимчасове відчуття, що в особистому житті є рух вперед, але насправді ти можеш віддати надто багато сил, енергії, навіть влади людині, яка зовсім тобі не підходить. Щоб уникнути цього, важливо навчитися бути спокійним та комфортним із собою, навіть коли ти без партнера. Десятий фактор – нереалістичні очікування. Часом ми потрапляємо в пастку нереалістичних уявлень про стосунки, які диктуються нам фільмами, соцмережами чи романтичними книжками. Можливо, ти досі віриш, що десь існує твій ідеальний партнер, який прийде і миттєво зробить твоє життя щасливим, немов у романтичній комедії. Я тут. Проте реальні стосунки часто складні і недосконалі. Через такі завищені очікування ти можеш швидко розчаровуватися або постійно перебувати в пошуках тієї самої людини, не помічаючи гарних кандидатів поруч. І знову я тут.
А коли нарешті починаєш зустрічатися з кимось, то не можеш позбутися думки, що десь є кращий варіант. Пам'ятай, що здорові стосунки – це праця, взаємні компроміси і розуміння, а не казка з ідеальним фіналом. А давайте трішки полегшимо усе сказане. Давайте зробимо так, що ви в цьому не винні. А чи винне суспільство у твоїй самотності? Часом важливо поставити під сумнів не лише свої внутрішні відчуття, а й ті меседжі, які диктує суспільство. Можливо, причина твоєї самотності не в тобі, а в тих нав'язаних стандартах, які створюють додатковий тиск. Отже, розглянемо, як саме суспільство впливає на наше ставлення до самотності. Культурні стереотипи. У нашій культурі романтичні стосунки часто ставляться вище за всі інші типи зв'язків. Цей феномен навіть має назву – аматонормативність. Через нього тобі може здаватися, що ти просто повинен бути в парі, інакше щось у твоєму житті йде не так. Але чи справді це єдина правильна модель життя? Сором та самотність. Через суспільний тиск багато хто відчуває сором через свою самотність. Може навіть здаватися, що бути без пари – це відображення твоєї непривабливості чи неповноцінності. Важливо пам'ятати, що самотність зовсім не означає, що ти чимось гірший або небажаний. Бажання мати стосунки – це абсолютно нормально, але твоя цінність не залежить від статусу в соцмережах чи наявності партнера. Тиск знайти пару. Родичі, друзі, знайомі. Всі ніби домовилися запитувати на кожному святі. Коли вже весілля? Чи є хтось особливий? Ці постійні питання і очікування можуть змусити тебе повірити, що без пари неможливо бути щасливим чи успішним. Особливо сильно цей тиск відчувають жінки, яким часто натякають, що їхня цінність визначається лише успіхом у романтичному житті. Внутрішній годинник. Багато хто живе за певним внутрішнім графіком – до двадцяти п'яти одружитися, до тридцяти народити дітей. Особливо жінки можуть відчувати тривогу через так званий біологічний годинник, що створює зайву напругу і навіть може підштовхувати до того, аби знижувати свої стандарти у пошуку партнера. Це відчуття внутрішнього дедлайну може підштовхнути тебе до поспішних рішень або компромісів, на які ви не готові йти. Тому важливо зрозуміти, не існує правильного віку, коли ти мусиш знайти пару чи створити сім'ю. Кожен живе у своєму темпі, і це абсолютно нормально. Пам'ятай, твоє життя належить лише тобі, і жодні суспільні стандарти не мають права визначати твоє щастя. Що ж, на сьогодні все. Самотність – це не вирок і не ознака твоєї неповноцінності. Це час пізнання себе, своїх бажань та кордонів. Дякую, що слухали. Якщо вам сподобався цей випуск, поділіться ним з друзями, можливо, для них він також стане корисним. Ваші вподобайки, коментарі та поширення – це дуже цінно для мене.
А ще, друзі, не забувайте, що в мене є соцмережі Instagram, TikTok та YouTube. Там я постійно публікую анонси, відеохайлайти і веселі моменти з подкастів. Це як трейлер до фільму, коротко, яскраво і одразу зрозуміло, чи варто йти на повний сеанс. Приєднуйтеся, щоб точно знати, чи воно вам треба. Але воно вам точно треба. А ми почуємося вже зовсім скоро. Це був подкаст «ПсихоЛогічно». Будьте уважними до себе і пам'ятайте, ви заслуговуєте на любов, прийняття та щастя з партнером чи без нього. Ви вже достатньо круті, а зустріти когось – це просто бонус. Бережіть себе і всього найкращого.